Друзі, всім привіт! Скучили за моєю кухнею? <laughs> Блін, я не скучила. Знаєте що? Що я готовлю, що я їм? Муха. В цьому году, ой, не в цьому году. Блін. Ціле літо мух не було, у вас так само. А зараз прям, прям стільки мух, вони мене бісять та бісять. І ще й такі мушки якісь невеличкі, не такі, як нормальні мухи, а якісь маленькі такі, як, не знаю, в цьому році навіть мухи не, не вродили. Коротше, ой, які в мене цвіточки тут є. Дивіться, яка красота. Це оця покровка, чи як нас кажуть, хто каже сентябрінка, хто октябрінка. Ну, це як таке, як русизми, наче. Хто каже покровка, насправді це айстра, здається, якась там. Якась там айстра. Це я собі нарвала на квітнику. Потім вам вийду, покажу свій квітник. Так, що я роблю? Дивіться. Закалапуцяла отаке чудо. Це у мене заготовка на манник. Я відкрила для себе манник. Не знаю, чому я ніколи його раніше не робила. А це ось в цьому році, я вже не, не пам'ятаю, ну, доволі часто я його роблю. Але я його роблю в основному з бананами. Там по рецепту треба два банана. Але була я якось в районі, побачила банани, привезли, такі гарні, жовті-жовті, такі прям спілючі. Я взяла два банана, ділова така, і думаю, о, спечу манник. Приїжджаю додому, беру рецепт. Добре, що я не почала вже, ну, колотить. Беру рецепт, а там вже ж виявляється цей манник, він то робиться на кефірі, а кефіру в мене нема. Ех, що робить? Ну, я, коротше, з одного банана я спекла е, прянички такі, доволі смачні, пісні. Е, там такий рецепт якийсь був, е, там, знаєте, як ото оці блогери кулінарні, щоб за, як, завлікти глядачів, вони там такими великими буквами пишуть «без яєць». Знаєте що, ну, для мене це навпаки мене відлякує, бо якщо щось без яєць, то щось мені здається, що воно не смачне. От. А, і Без яєць ще чим мене не привлікає, тим, що ну, яйця в мене завжди є свої, тому, ну, курині в смислі. От. Тому мене якось наліччя яєць в рецепті зовсім не лякає. Коротше, з одного банана я спекла прянички такі без яєць на олії. Ну, щось я не знімала, як я це робила. Ну, може, наступного разу як буду пекти, бо рецепт, я ж кажу, доволі легкий і можна пекти їх часто. І там треба всього лише один банан. От. А другий банан, я, коротше, він так сильно пахнув. Я не витримала, я його просто з'їла. І все. А сьогодні була в районі і купила кефір. А бананів то вже немає. Ну нічого, я... Зато я купила, дивіться, що я купила. Оп! Гарбузик знову купила. Я така щаслива, що я можу просто, я не знаю, скільки він коштує, цей шматочок, що я можу просто піти в магазин і купити собі на, яки, на якусь там, на якийсь десерт, на якийсь, на якусь страву, просто отак шматочок гарбуза, а не тянуть ото, як ми садили, скільки ми садили, сорок соток гарбуза цього, тягали тоннами їх, животи надривали. Я сапала той участок сім днів сапала по чуть-чуть, бо я ж на роботу ходила тоді. А зараз ось купив і без мороки. А тоді після тих гарбузів нічого не хотілося. Ні десертів, ні плацентів, ні нічого. Отакого прийшов, впав і спиш. А тепер ось пішов собі і купив в магазині шматочок гарбуза. І я хочу оцей манник тепер спробувати зробити з гарбузом. Цікаво, як вийде. І ще додам, це я купила Віті лімончик, бо Вітя захворів. Захворіла Віка, захворіла Златка, а Вітя їх возив в аптеку, ну, вони знаходились в одній машині, звісно, Вітя теж підхопив. І, коротше, я наступна должна бути, по ідеї. В общем, йому я купила лимон, але я в нього вкраду трошечки цедри в цей пиріг, щоб, щоб пахнуло. Так? І, і, но, але перш ніж робити манник, до речі, я ж вам не сказала. У мене на каналі є рецепт цього манника, тому в цьому відео рецепту не буде. Я вам просто під відео залишу посилання. Я його вже робила, той манник, там, здається, з бананом і з яблуком. От. І там все-все, ну, подробно я описувала, як я роблю. Тому тут просто бла-бла.
Але перш ніж робити цей манник, що треба? Що? Поїсти. Бо я охляну, поки я дождусь цього манника. Дивіться, що в мене є. М-м-м. Пахне, ну, <laughs> якщо чесно, я рибу не дуже. Особливо оце ось щука. Це Вітя їздив на Буг, на Південний Буг, і ловив там цю щуку. Я її замаринувала і отак посмажила із цибулькою. От. І, і що? І я тепер, ну, пахне дуже смачно. І я щас собі поїм рибки цієї. Треба тільки, знаєте що? Мені треба мені взяти іще перчик, щас помию. Боже, як я люблю перчик свіжий, отакий болгарський. Навіть отакий, ну, він все одно, хоч він зелений, він все одно солодкий. І такий м'ясистий, і такий соковитий. Я його поливаю, це домашній перчик. От, і візьму, ну, помідорки отакі в мене, які, отакі. Які вродили, такі вродили. Ну, а що робити? І помию ще собі перчика і помідорчиків багато. Салат не буду робити. Просто отак от на, на кришу е, такими крупними кусками. І посолю отакою солькою. Оце, що мені Наталка присилала. Отака сіль, це океанська сіль. Уявляєте? Ой, як вона пахне травками. Вона з травками. Дивіться вже, скільки я використала. Бачите, вона була повна. Ну я оцю сіль ні в які страви не портю. Я тільки виключно собі отак на овочі, на салатики. Така духмяна, це капець. Все, оце я зверху посолю і оце так буду їсти. Все, а потім, коли я наїмся, ми будемо <laughs> з вами пекти далі манник. Все, до наступного підключення. Так, підкріпилась, включаю, включила духовку. І поки духовка буде грітися, я зараз буду колдебенить цей манник. Єдине, що це, у вас теж оце таке в духовці? Оце отаке. Всякі жаровні. Я оце, а я, я часто користуюсь духовкою. І оце постійно у мене оці жаровні десь то на вікні, то на столі. Де, де їх приткнуть? Де ви притикаєте оці жаровні? На вікно покладу.
Ну все, рецепт я вам посилання під відео напишу. Зараз буду робити, тоді вам покажу, що вийде. Так, ну що, друзі, тістечко заколочене отаке. Пірат. Це пірат. Далі, отакий порізаний у мене гарбузик. Так. Цедрочку я теж он зняла. От, формочку змазала, духовочка нагрілася. Все, це все тепер я е, змішую. Так. Бачите? Виливаю форму і в духовку. І вже ми з вами зустрінемося, коли я витягну пиріг цей з духовки. Боже, дівчулі, невозможно зупинитися, який він смачний, цей манник. Я ось вже гризу. Класний. Вологий такий, солодкий, пахне гарбузиком і лимончиком. Так, зараз я собі чайчик зроблю, бо я як допалася до цієї, до цього манника. <laughs> Їм чайочок зробила. Що це <laughs> за колір? Ну, це трав'яний чай взагалі-то. Я ось, ось робила Віті такий чайочок. Господи, що це за жабуриння таке? Тут, коротше, ромашка. Що таке? Ромашка, лемонграс, е- липа, вишня, чебрець. Ну, такий класний чай. Угу. Мені треба обов'язково на ніч щось з'їсти. Бажано таке смачненьке, щоб я, бо я можу е, у вісні померти з голоду.
Алмаз. Даже тобі смішно. Дивіться, зараз я руки витру. Іди сюди, Алмазюнька. Дивіться, хто в мене тут є. Алмаз, дивись в камеру. Ну все, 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 все. Це оце, знаєте, ай, токо Вітя з дому, в хаті повно котів. Ай, Алмаз. Ой, ти мій хороший, такий алмазюнька, такий мій хороший, такий зайчик, тоже приблудка найдениш. Чорний тебе й не видно. Так, все, дівчата, бо це буде довго, ці возюкання з котами. Все, мию ручки. Мию ручки. Що, Алмаз? Тобі дать манника? І буду доїдати манник. М-м-м. Смакота. Надо було. Алмаз, тобі дать? На. Я люблю засмажені скоринки. Можна було більше пекти. Довше. Ой, тут прям як відкриваєш, а воно як, дивіться, як драгоценні камні там. Все, дівчульки. Дякую, що дивитесь мої придурочні відео. Може, ще там щось вставлю. Щось, може, вставлю. Так, друзі, якщо вона зараз не втече, то я вам когось покажу. Так, сидить. Ну, вона зараз мене побачить. Е, звертайте увагу, на погребі сидить біленька, ну, чи кицечка, чи кіт. Як її показати? Блін. Ось, вона мене вже побачила. Кицюнька. Маленька.
Дивіться, бачите? Кицюнька, не бойся, маленька. О, все. І дивіться, куди біжить. До сусідів. Бачите? І вона от, вона біла із чорними вушками і з хвостиком. Тобто, я думаю, що це, ну, типу, попередній виводок чуні. Бачите, в неї ще ці малі, как би. А вона вже наступних народила. І, і де вони всі? Всі приходять до мене. Так що, хто виживе, той прийде до мене. Трошки чистила сьогодні квітничок. Ну так, трошки. Те, що посохло, позрізала. Ой, ці лишились такі маленькі вже. Бачите, невеличкі. Все одно гарні. І космея, це теж Наталка насіння присилала. І ось тут рудбекія. Дивіться, яка класна. А це десь тут, ну я не знаю, вона виживе чи вона перезимує. Це мені Лена присилала аквілегію. Оце її тут посадила, дивіться, яка класна. Ну вона ж геть зелена. Не знаю. І ось оці, як їх, зелененькі такі ротики. Це вони вже ось відквітли. Тут не знаю, якщо встигнуть, то ще будуть. Ой, та й таке. Троянди геть була, повирізала їх просто під корінь. Вони, це вони з, з корня вже. Вони вже обсипаються, ось, бачите. А ця ось розпускається. Ну, не моє це троянда. Я просила Вітю, щоб він мені їх викопав, а він щось цей, чи зайнятий був, чи полінувався, і я їх просто обстригла, а вони вилізли. Тут скоро будуть ці, як вони, хризантемки ось. І ось, ось якісь жовтенькі будуть. Майори такі. А там ось, ем, як воно називається? Покровка. Бачите, яка. А ця бідна якась така нещасна. Таке. От таке. Ой, тут ось будуть скоро ці хризантемки. А ця штука, як же ж вона називається? Блін, забула.
Йолки, забула, як називається. Дивіться, така низенька в цьому році. Тож, от такий кущ виростав, а це, ну, таке, половину посохше. Отакі мітьолочки єлі-єлі невеличкі випустила. Ну, та що зробиш? А ось ротики біленькі ще квітнуть. Тут собаки все, коти, тут таке попереривали. Повиривали мені ці, чи я вам, може, показувала, нарциси, ці буль... Ой, не бульбочки, як вони, господі. Що з моєю пам'яттю вже? Цибулинки, о. Тут ось такий ротик. А тут он десь за бортом виріс. І це ж я його не сіяла. Це я чи в минулому році, здається, сіяла цей е, ам... Ой, амарант, не амарант. Геть все вилетіло з голови. Тут собі виріс. О, ця цвіте, дивіться. Лаванда. Що це у вас? Острівець безпеки чи що? Луночка. Луночка, поцілуночка. Руд. Рудик. Що в тебе спина така скручена? Ти що, розтяжку робиш? Що таке? Пірат. А хто тут? А хто у нас тут? Вилазь оттуда. Хто це балується? Ой, жду Вітю, щас приїде, буде матюкатися. У нас таке маленьке Ч П. Дивіться. Було три пари лаптей, це домашні шльопки. Залишилось дві, і з них одна непарна. Коротше, собака сусідський, ну це других сусідів вже собака, прибігає сюди в двір і краде лапті. Ну, це я його просто спіймала вже на, ну, Коли він скоював злочин просто на місці злочину. Бо спочатку я вийшла і просто думаю, блін, чи в мене щось з головою? Ну, де могли діться лапті? Ну, були ж, я в, в оцих синіх я ходила. Ну, за ці я не знаю. Наші собаки теж іноді крадуть лапті, але на цей раз, ну, на наших собак я не могла вже грішити, тому що вони всі закриті. От. А потім виходжу, бачу, сусідський собака тяне оцей мій зелений в зубах. Отам уже він дотягнув до угла, і тут я якраз вийшла, і він кинув його і, і побіг. Я пішла за ним. Він, коротше, <clears throat> пішов через наш город. Там у нього в сітки, ну, не в нього, а взагалі, в сітки дирку зробили собаки. Ну, собаки наші зробили дирку. Ну, туди тепер бігають всі собаки, кому тільки не лінь. І він виліз через ту дирку і побіг туди вниз до сусідів. І, в общем, я пішла за ним, ну, я ж не піду в двір до сусідів, правильно? Тим більше їх немає вдома. Я так стала, подивилася десь там, ну, тако по, по краєчкам, немає нічого ніде. Думаю, може він десь там кинув. Ні, немає. В общем, жду Вітю, обрадую його, що треба йти до сусідів і питати, і просити, щоб пошукали наші лапті. О Боже, Рудик, ну що це робиться, га? Рудяш. Це якийсь кошмар з цими тваринами. <laughs> Ну, це таке. Прибігла дитина голодна. Тімошенка. Дивіться, що в мене тут. Ну, тут є і сухий корм, а тут мені Наташа посоветувала, що можна розмачувати оці бубки. І дивіться, як він лопає. І малі їдять, всі їдять отакі. Ну, у них, коротше, є вибір. Хто такі їсть, хто такі сухі. А ці Луна і Алінка. Так, ні-ні-ні. Бачите, в мене тут бахмут, треба його винести. Оце ж тільки не вспіли за Вітєю закритися ворота, як він на роботу поїхав, як в мене вже повна хата котів. Дивіться, лежать де попало. Ось ось скинули мій халат. Валяються. Щас я цього бахмута винесу, тому що вони не дружать з Тимофеєм. Іди, Бахмутка.
Ось все. Будаська спить без задніх ног. А ні, а ні, чутко спиш. Ці діти, цей преданий коло неї пірат. А ти що там шукаєш? Туалет? Алло. Аліна. Аліна. Лягай тут на коврику, лягай, доця. І ти моя хороша така. Ой, ну ці сплять, я не можу. То їсть, зайчик, їж, їж. Я варення варю. Бачите? Ви бачите те, що бачу я? Е, знайшлись лапті в сусіда, ну, в іншого сусіда. Дивіться, нормально? Це що той сірий кіт без одного глаза. Бачите, як він уже? Він вже до дверей прийшов. Вже трошечки посміливішав. Так, коротше, сусід нам віддав оці лапті, дійсно собака приніс. От. Так що, happy end.